Як поводитися з уламками безпілотників? 80 років від звільнення Вінниці з німецької окупації. Перший центр психічного здоров'я відкрили на Вінниччині. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. За останній тиждень жителі Вінниччини все частіше знаходять в полях та у лісах частини збитих ворожих безпілотників. Нещодавно уламки дронів виявили на території Вінницького, Гайсинського та Жмеринського районів. Один із шахедів, якого знайшли у лісі, був у нездетонованому стані. Уламки трьох шахедів, які розлетілись у радіусі 200 метрів від місця падіння, знайшли у полях. Постраждалих людей чи пошкодження майна не було. Про те, як поводитися із знайденими уламками, розповідає далі Оксана Урбанська, речниця Головного управління ДСНС у Вінницькій області.
Рятувальники вкотре нагадують, що при виявленні невідомих підозрілих предметів, які можуть бути вибухонебезпечними, заборонено здійснювати будь-який вплив на них, торкатися, пересувати, засипати ґрунтом, піском чи то поливати водою. Необхідно відійти на безпечну відстань, одразу зателефонувати за номером телефону 101 до оперативно-рятувальної служби, повідомити про місце виявлення невідомого предмету, а також бажано повернутися тим шляхом, яким людина прийшла до цього місця, та на цьому місці також залишити якийсь предмет, який би був символічним маркуванням.
20 березня відзначають День звільнення Вінниці від нацистських загарбників. Окупація тривала 974 дні. У архівах збереглися фотографії міста з тих часів. Знімки кольорові і вони датовані 1941 роком. Автор світлин – військовий фотограф Георг Тунчик. Ці фото належали військовій розвідці. Тоді поблизу Вінниці знаходилася штаб-квартира фюрера «Вервольф». І на світлинах міський побут, вулиці, ринок, а також місцеві мешканці. Нацисти 80 років тому нещадно знищували житлові будинки, пам'ятки архітектури. Тоді ж, у 44-му році, було зруйновано будинок офіцерів. Відремонтована будівля впродовж десятиліть була однією із найбільших концертних зал Вінниці. Там працювало чимало студій і гуртків. Та уже 14 липня 2022 року російські ракети зруйнували, як і 80 років тому нацисти, будівлю будинку офіцерів. Більше у нашому наступному сюжеті.
В німецькій окупації Вінниччина була майже 3 роки. За цей час понад 200 тисяч мирних жителів розстріляли та катували в концтаборах, тюрмах та гетто. Нацисти знищували будинки, архітектурні споруди, так як сьогодні на окупованих територіях роблять російські загарбники. 20 березня – день звільнення Вінницької області від нацистів.
Контексту відзначення цього дня, воно потребує, ну, і подальшого проговорювання, і ну, не те, щоб там дискусія, але розуміння глибшого контексту. Тому що ми маємо розуміти, що ці терени і населення, воно не отримувало того визволення, на яке заслуговує, ну, типу, звичайна середньостатистична людина. Тому що коли прийшла радянська влада, то населення зіткнулося з абсолютно ворожим ставленням і з такою презумпцією винуватості. Тобто ті, хто були під окупацією, вони всі так чи інакше потенційні вороги радянської влади. І відбулася така якби маленька повторна радянізація цієї території.
Під час німецької окупації 1 березня 1944 року було зруйновано будинок офіцерів. Його відремонтували. Десятки років саме в будинку офіцерів був один з найбільших концертних залів Вінниці. Допоки 14 лютого 22 року вже російські окупанти, як колись нацисти, знищили історичну пам'ятку міста.
Смотрю, женщина плачет с третьего, четвертого этажа. У нас пятиэтажный дом. Вот. Плачет, смотрю, я ей смотрю, так, так пролетела и в районе, ну, в районе базара мне показалось, что что-то загорелось. Ну, все, я хотел уже прыгнуться, а там потом начали самолеты летать.
У липні 22 крилаті ракети, які випустила Росія по будинку офіцерів, вбили 27 людей, серед них троє дітей. Як під час Другої світової німецькі військові не шкодували ні жінок, ні навіть дітей, так і у наш час чинить Росія, коли атакує своїми ракетами житлові будинки та площі міст.
Те, що я пам'ятаю, це була повітряна тривога, ми всіх вивели на вулицю, самі залишились в приміщенні. Різкий грохот, просто задихтіли вікна, все, що було, всі вибігли на вулицю, не могли зрозуміти, що сталося. Просто різка вібрація внезапна по землі. Ми вибігли на вулицю, бачимо дим.
80 років тому Вінниччину звільнили від гітлерівців, і вже 2 роки, як триває повномасштабна війна в Україні. Тепер окупанти атакують зі Сходу. В нашій історії вже були перемоги над загарбниками, і ми сподіваємося, що скоро буде ще одна. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Перший центр психічного здоров'я відкрили на Вінниччині. Він працює на базі Бершадської окружної лікарні інтенсивного лікування. Центр власними силами облаштували в одному із корпусів лікарні. Одночасно на стаціонарному лікуванні тут можуть перебувати 10 пацієнтів. В центрі працюють 2 лікарі-психіатри, 2 психологи, 6 медичних сестер та 5 молодших медсестер. З нами на зв'язку Олександр Яцюк, лікар-психіатр комунального некомерційного підприємства Бершадська окружна лікарня інтенсивного лікування Бершадської міської ради. І він детальніше розкаже про те, як відкривали і як будуть надавати послуги у медзакладі.
Психіатричне відділення було відкрито для наближення психіатричної допомоги до населення Бершадської, Джулинської, Чечельницької та Ольгопільської громад. У відділенні проводиться медикаментозне лікування хворих з розладами психіки, а також надається психологічна допомога лікарями-психологами.
Детально про відкриття першого психічного центру на Вінниччині розповідав Олександр Яцюк, лікар-психіатр комунального некомерційного підприємства «Бершадська окружна лікарня інтенсивного лікування». 100 років тому український щедрик, написаний вінницьким композитором Миколою Леонтовичем, підкорив світ. Ця пісня стала не лише символом Різдва в Америці та країнах Європи, а на початку ХХ століття саме наша українська щедрівка розповіла світові про те, що Україна не Росія, і в Україні є своя національна культура та ідентичність. Втім, автор всесвітньо відомої мелодії не дожив до свого визнання кілька місяців. Коли в Європі лунав його щедрик, Миколу Леонтовича вбивав радянський чекіст. У Вінниці відкрили виставку «Прийшли, заспівали, перемогли». На 12 стендах розміщені листи, документи та фото з Америки, Канади, країн Європи, які розповідають, як український щедрик підкорював світ.
Так звучить перший запис «Щедрика» у виконанні хору Олександра Кошиця. Тоді, на початку ХХ століття, національний хор вирушив у тур Європою, а згодом і в Америку. Так світ дізнався про те, що Україна має свою унікальну культуру, зовсім не схожу на російську. Різдвяній мелодії, яку написав вінницький композитор Микола Леонтович, аплодував увесь світ.
Щедрика спочатку презентували в Європі, і взагалі це був хід цих гастролей хору Олександра Кошиця, який був не просто мистецьким турне, а дипломатичним турне, тобто на виставці. І в моєму дослідженні йдеться про те, що 100 років назад ми мали війну з Росією і теж протистояли цій російській пропаганді, що ми один народ. І от тоді з ініціативи глави держави, верховного головнокомандувача Симона Петлюри, було надіслано за кордон Українську республіканську капелу, щоб через пісню, через музику, через культуру показати українську ідентичність.
У Вінниці в Донецькому університеті презентували виставку, яка розповідає про те, як українська щедрівка підкорила світ. Втім, автор «Щедрика» так і не дожив до свого світового визнання. Миколу Леонтовича вбив і пограбував радянський чекіст. А все через те, що він був глибоко національним композитором і своєю творчістю спонукав людей любити українське мистецтво.
Українці – це нація, і ми народ, який має право існувати, яке замовчувалось досить тривалий час і Приховувалось. Саме для цього така виставка створена, щоб багато людей, в першу чергу молодь, чому університет, щоб багато молоді могло долучитися і ознайомитися з тим, що вважається американським, а насправді має дуже потужне українське коріння.
Фотографії та документи про те, як Щедрик став всесвітньо відомий, збирали не лише в українських фондах, а й канадських, американських, чеських архівах та бібліотеках.
Такі заходи дуже необхідні молоді, тому що якщо в нас немає минулого, значить не буде майбутнього. Молодь повинна знати наших діячів. Дуже багато сьогодні і не знали, що Леонтович саме з Вінниччини. Такі заходи, вони все ж таки популяризують нашу Україну, наші народні традиції.
Виставка «Прийшли, заспівали, перемогли» пересувна, і вже скоро вона поїде до Івано-Франківська, Львова та Черкас, щоб і там розповісти про те, яку силу має українська пісня та власна культура. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Конкурс «Вінниця у коміксах» для дітей та молоді, а також підлітків із внутрішньо переміщених сімей, які зареєстровані у Вінницькій громаді, проведуть у місті ідей. Комікси мають розповідати про видатних людей з історії Вінниці або вигаданих персонажів, які мандрують її куточками. Під час створення коміксів потрібно використовувати зображення будь-яких визначних місць або архітектурних пам'яток Вінниці. Перший тур конкурсу стартує 18 березня. І з нами на зв'язку Тетяна Маєвська, директорка комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці». Вітаю вас, пані Тетяно.
Вітаю вас.
Розкажіть, яка мета цього конкурсу?
Звичайно, основна наша мета – познайомити з Вінницею, з її традиціями, культурою, історією, якнайбільше і гостей Вінниці, і самих вінничан. І, звичайно ж, в зв'язку з тим, що конкурс набув такої популярності минулого року, цьогоріч у нас також є на меті виявити нові таланти, звичайно, розвинути творчий потенціал тих аматорів, що тільки починають свою роботу в жанрі коміксів, і залучити і професіоналів в зв'язку з тим, що у нас традиційно конкурс відбувається у двох номінаціях – професіонали та аматори. До професіоналів належать учні мистецьких шкіл міста або професійних студій образотворчого мистецтва, а аматором може стати будь-хто, звичайно, з категорії від 12 до 16 років, що відчуває будь-який підліток, який відчуває в собі цей творчий потенціал, відчуває, звичайно, любов до рідного міста і хоче познайомити з цим містом всіх оточуючих і, звичайно, показати наше місто під зовсім іншим кутом, адже діти дійсно сприймають Вінницю особливо.
Ну, ви вже майже все розказали, що потрібно для того, аби взяти участь у конкурсі, але, можливо, якісь залишились поза кадром деталі, якісь особливі нюанси щодо учасників цього конкурсу.
Ну, родзинкою, звичайно, буде те, що Офіс туризму запропонує безкоштовні, безоплатні екскурсії, і в рамках навіть проведення другого туру ми знайомимо учасників, тих 10 осіб, що заплановано перевести у другий тур з відбіркового, ми знайомимо з містом, ми надихаємо і маємо надію, що і цьогоріч світ побачить друга збірка коміксів. Зараз продемонструю навіть нашу першу збірку. Ось така збірка вийшла в результаті проведення першого конкурсу «Вінниця у коміксах». І, до речі, в нас вийшла навіть і тематична марка, що мала таку ж саму назву «Місто ідей очима дітей». Тому маю надію, що цьогоріч ми випустимо другу збірку, де будуть зібрані унікальні твори і аматорів, і професіоналів, переможців «Вінниці у коміксах 2024».
Звісно, що в книжці коміксів багато цікавого про Вінницю, багато новинок. А що там є такого особливого, які сторінки найбільше привертають увагу?
Я хочу сказати, що, звичайно, кожен і дорослий, і підліток, і дитина знайде тут для себе щось унікальне і особливе. Я не буду виділяти когось окремо, зазначу лише те, що навіть нас і фахівців Офісу туризму Вінниці, і таких же досвідчених мандрівників вразила фантазія, вразив талант дітей, молоді, які справді закохані у наше місто і транслюють оцю свою любов оточуючим. Що хотілося би зазначити, що дійсно в минулому році взяло участь у конкурсі близько 20 дітей. Цьогоріч ми очікуємо, звичайно, кількість їх буде набагато більше, але знову зазначаю, що ми залишили склад журі постійний, тобто представники нашої мистецької спільноти, це і відомий вінницький художник Олександр Нікітчук, голова журі, це директор Вінницької художньої школи Наталя Стафійчук, звичайно ж, Роман Крижанівський і я маю надію, що і Ірина Ісова, яка, по суті, є ідейною натхненницею цього конкурсу, буде в складі журі і буде оцінювати роботи наших майбутніх митців і переможців.
Ну і ви самі сказали переможці, тому що завершення будь-якого конкурсу – це, звісно, є і переможці серед всього іншого. Які подарунки цього року отримують або плануєте надати переможцям?
Це, звичайно, безоплатні, безкоштовні екскурсії, сертифікати на екскурсії від Офісу туризму, звичайно ж, друковані збірки, тобто на пам'ять кожен переможець залишить для себе ось такий збірник «Вінниця у коміксах», де буде, по суті, увіковічнена його робота. І, звичайно, смаколики від міста ідеї, наші гастрородзинки від «Солодкої мрії». Тому запрошую всіх охочих, запрошую тих, хто лише опановує це мистецтво, і брати участь у конкурсі. Ще триває збір заявок, і ми анонсуємо вже переможців, зможемо нагородити 10 червня 2024 року безпосередньо в туристичному хабі міста.
Чудово, дякую за цю інформацію. Закликаю всіх бажаючих спробувати свої сили і не обов'язково перемагати, але участь – то надзвичайно цікаво. Я нагадую, що з нами на зв'язку була пані Тетяна. Дякую щиро вам, пані Тетяно, директорка комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці». Таким побачили цей день наші журналісти, і це вже вся інформація на цю мить. А ми ж відстежуємо і надалі події в нашому регіоні, аби ви завжди залишалися в курсі всіх подій. Бережіть себе та своїх близьких, і все, звісно, буде Україна. До зустрічі!